20 червня розпочала свою роботу Конституційна асамблея при президенті України. І це є приводом подумати над тим, наскільки демократичним є процес зміни Конституції України, чи відповідає українська практика критеріям демократичної зміни основного закону. На мою думку, варто виділити кілька критеріїв демократичності зміни Конституції. Перше – це критерії легітимності. Що мається на увазі? Конституцію, якщо ми змінюємо, то ми змінюємо тоді, коли є запит на цей процес від суспільства. Воно має бути ініціатором і джерелом цих змін. Саме тоді ця реформа набуває легітимності, суспільство не буде проти, не буде жодних протестів з боку громадськості. Що ж ми маємо в Україні? В 2008 році, коли Україна вже третій рік поспіль функціонувала як парламентсько-президентська республіка, 47% українців вважали, що так, зміни до Конституції треба внести, але парламентсько-президентську форму треба зберегти. Треба тільки розмежувати чітко повноваження президента і прем'єр-міністра для того, щоб між ними не було жодних сварок. Коли у 2010 році Конституційний суд скасував політичну реформу 2004 року, 35% українців негативно до цього поставилися. І цю відповідь підтримала найбільша кількість українців серед всіх інших варіантів, які тоді надавалися в межах того опитування. Сьогодні, коли конституційна реформа вже розпочалася, коли вже почала працювати Конституційна асамблея, лише 13% українців вірять, що зміни, які будуть внесені до Конституції, вони покращать ситуацію в Україні в політичному, економічному і соціальному житті нашого суспільства. І близько 60% на противагу цим 13 вважають, що зміни в Конституції в першу чергу спрямовані або ж на посилення особистої влади президента України, або ж на зміцнення чинної влади в цілому, або ж на просто те, щоб відволікти суспільство від більш нагальних і актуальних для нього на сьогоднішній день проблем. Другий критерій – це критерій легальності. Якщо ми змінюємо основний закон, то це повинно відбуватися повністю в межах правового поля і, що найголовніше, прозоро і відповідно до тих норм внесення змін до Конституції, які визначені чинним українським законодавством. Суб'єктом процесу зміни Конституції є парламент України. Але на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, за якою Конституційний суд, який не є суб'єктом розробки чи зміни Конституції, він скасував політичну реформу 2004 року. І, що найважливіше, він автоматично повернув Україну до Конституції зразка 96-го року. Таким чином створена певна правова колізія, яка вже характеризує сучасну ситуацію як недостатньо прозору і не таку, яка повністю не лежить у полі легальності. Інший правовий аспект – це статус Конституційної асамблеї. Що тут важливо? Цей орган дорадчий при президенті України. Так, він складається з представників академічних кіл, громадськості, правників, юристів професійних.
Але що важливо, цей орган не є необхідним для того, щоб розробити новий проєкт Конституції. А це може означати на практиці, що за півтора року, коли в 2014 році ця асамблея подасть пропозиції, рекомендації щодо внесення змін до Конституції України, невідомо, чи візьме президент до уваги ці рекомендації, тому що формально він не зобов'язаний цього робити. А вносити новий проєкт Конституції на розгляд парламенту буде саме президент. Тому тільки час може показати, наскільки дієвою на практиці виявиться робота Конституційної асамблеї. І третій критерій, дуже важливий, це критерій раціональної обґрунтованості змін до Конституції. Зміна Конституції – це кардинальний захід. Вживати цей захід, вдаватися до нього можна лише у крайніх випадках. Лише тоді, коли система державного управління не може бути ефективно налагоджена жодним іншим чином. Тому, якщо вже ми вдаємося до змін основного закону, ініціатори цих змін мають пояснити, чому за умов запровадження змін державне управління буде працювати ефективніше, а суспільство відчує позитивні зміни. На жаль, ми не почули чітких аргументів від ініціаторів зміни до Конституції. І навпаки, можна знайти деякі загрози у сучасних тенденціях зміни основного закону України. Якщо зі зміною системи правочинства і системи правосуддя, а також з реформою місцевого самоврядування значна частина українців погоджується, то, як я вже говорила попередньо, з тим, щоб змінити парламентсько-президентську форму правління на президентсько-парламентську, де президенту повертається значна частина тих повноважень, які він мав від 96-го року до 2004-го, з цим українці на сьогоднішній день не погоджуються. І чи буде це кращим за умов непрозорих політичних процесів в Україні, з цим можна сперечатися.